Вітаю, друзі, на нашому ознайомчому такому міні-курсі по емоційному інтелекту. Це невеликий за обсягом курс, який буде складатися з коротеньких відео уроків, які ви зможете подивитися, вони будуть в доступному матеріалі, в відкритому доступі на моєму YouTube-каналі, і ви зможете дещо для себе вже дізнатися і зрозуміти, наскільки важливий в нашому житті емоційний інтелект і наскільки він важливий в житті наших дітей. Чи якщо ви фахівець, який працює з дітьми, чому варто розвивати в дітей саме емоційний інтелект. Тобто на цьому курсі ви зможете трошки доторкнутися, скажімо так, до цієї теми, хто з цим ще не знайомий, хто не розуміє, що таке емоційний інтелект, ви дізнаєтесь про це, ви дізнаєтесь, як емоційний інтелект впливає на наше життя, на життя наших дітей. І ми з вами на цьому курсі розглянемо деякі з вами базові емоції, як вони проявляються в житті дітей, і як ми можемо розпізнавати, керувати саме нашими базовими емоціями, і які вправи, за допомогою яких ігор ми можемо з дітьми пропрацьовувати ту чи іншу базову емоцію. Тобто це, що буде на нашому ось цьому ознайомчому міні-курсі. А хто зі мною не знайом, хто про мене нічого не знає, ви можете всю інформацію знайти на сторінках в моїх соціальних мережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Там є опис, там є в актуальних, хто я про мене, моя професійна діяльність, чим я займаюся, які курси проводжу, про підвищення рівня моєї кваліфікації як фахівця. Але коротенько, якщо я кризовий психолог, я психолог проєкту «Довіра» зараз, я дитячий сімейний психолог, арт-терапевт. Це мій основний напрям діяльності, який я використовую, і інструмент, який я використовую у роботі зі своїми клієнтами. Я коуч, сертифікований навчальний тренер навчальних курсів. Детально також ви можете ознайомитися з курсами, які я проводжу на моїх сторінках. Я автор метафоричних асоціативних колод, член Східноукраїнської асоціації арт-терапевтів, член професійної спільноти в Міжнародній асоціації психосоматики та тілесної терапії і керівник тренінгового центру розвитку особистості «Ресурс». Саме наш центр проводить дуже багато різних курсів, один з яких саме по розвитку емоційного інтелекту через арт-терапію у дорослих та дітей.
І сьогодні ми з вами коротенько, перше наше відео буде стосуватися загалом, що таке емоційний інтелект, які є правила в емоційному інтелекті і які в нас є базові емоції, тобто які ми будемо з вами розглядати на наступних наших відео. Що таке емоційний інтелект? Емоційний інтелект – це розвиток певної геніальності, швидкості розуму чи ерудированості. Питання, що це, але якщо розглядати між геніальністю, між швидкістю розуму, чи наскільки людина буде, чи дитина буде ерудированою, це, скоріш за все, основа розвитку. Емоційний інтелект – це основи розвитку. І дослідження показують, що діти та дорослі, які вміють розуміти свої емоції і емоції інших людей, а діти дітей, вони можуть керувати цими емоціями та використовувати потім свої емоції як ресурс для досягнення своїх цілей. Якщо людина це може робити, чи дитина може це робити, то тоді ми можемо з вами досягати просто максимальних успіхів у багатьох сферах нашої діяльності. Бо наші емоції, наші емоційні реакції, вони не будуть нам зашкоджувати, а навпаки будуть нам допомагати у досягненні наших певних цілей в житті. Але чому емоційний інтелект, чому не так давно про нього почали розмовляти, почали розповідати, наскільки це важливо в житті, почали пропонувати якісь практичні вправи по розвитку емоційного інтелекту, проводити якісь дослідження, чому раніше ми про це не знали, чому раніше в школах нам про це не розповідали, чи не було якихось конкретних уроків, дисциплін по розвитку емоційного інтелекту. Бо насправді, коли ми з вами, друзі, були дітьми, ніхто нас не вчив тому, що таке емоції та почуття, і взагалі, що з ними робити. Згадайте зараз своє дитинство і згадайте, скільки разів, в принципі, ну навіть не разів, давайте так, чи в принципі колись ваші батьки чи вчителі <clears throat> запитували у вас, а що ви насправді відчуваєте, а чому ви це відчуваєте? Тобто нас ніколи не вчили якось торкатися теми наших почуттів, емоцій, говорити про них, випускати ці емоції. Нас більше вчили з вами ховати емоції і придушувати їх. Коли казали, наприклад, хлопцям плакати – це соромно, бо чоловіки не плачуть, злитися дуже погано, чи агресивна поведінка для дівчинки – це табу, ти ж гарна дівчинка, а всі гарні дівчинки не повинні злитися і не повинні проявляти свою агресію. А в зв'язку з тим, Коли нас з вами привчали ховати свої емоції, придушувати свої емоції, вже потім в дорослому своєму житті ми не завжди розуміли і розуміємо, можливо, зараз, чому ми радіємо, чому нам інколи буває сумно, чому ми починаємо злитися і як, в принципі, регулювати свій емоційний стан. Бо зазвичай, коли виникає якась емоція певна, йде певна емоційна реакція, яка переходить в поведінкову реакцію, ми вже після того, як ця реакція проявилася, як щось ми вже зробили, після тільки цього ми починаємо думати і розуміти, о Боже, я щось неправильно зробила, чи зробив, чи сказав, я це робила, чи робив на емоціях і таке інше. У дітей це більш розповсюджена картинка, яку ми можемо побачити, коли діти дуже імпульсивні, дуже емоційні, дуже емоційно реагують на щось, особливо зараз на події сучасного нашого світу і сучасних реалій, в яких ми живемо з вами. Тому ось, щоб не після вже думати того, коли емоційна реакція відбулася і щось ви через поведінку зробили, а щоб вміти зрозуміти до і не зробити, і не увійти в цю емоційну реакцію, зуміти її проконтролювати і більш використати для себе як ресурс, саме ось цьому навчає наш і допомагає наш розвинений емоційний інтелект. У нашій культурі є таке ставлення, є така думка і ставлення, в принципі, до емоцій, як до чогось дуже такого стихійного і того, що мало піддається управлінню. Коли кажуть, дитина дуже емоційна, вона, ну, майже ось управляти цією дитиною, керувати цією дитиною, якось її поведінку взяти під контроль дуже важко. Але, друзі, насправді сучасні наукові вже дослідження пояснюють, що насправді наші емоції – це дуже важливий ресурс для підвищення ефективності нашої діяльності та якості наших взаємовідносин з іншими людьми. А якщо ми починаємо ігнорувати наші емоції, ну, це придушувати наші емоції, так само починають поводити наші діти, вони придушують емоції, вони неправильно їх випускають, виражають, то це призводить як мінімум до інформаційних певних втрат і як максимум до вже теж великих стресів і якихось навіть психосоматичних захворювань. Бо якщо є якісь непрожиті не емоції, які ви не випустили з себе, які заблоковані, то дуже часто ці емоції можуть впливати навіть на наше тіло, на наші органи, на наш організм і створювати нам певні психосоматичні вже захворювання.
Наступний момент, про який я хотіла вам сказати, що існує така теж побутова більше думка, що є погані, чи інколи кажуть негативні емоції, там, такі як злість, страх, огида і інші. А є, так би мовити, добрі чи хороші емоції, тобто радість, інтерес, здивування і інші. Але давайте подивимося з вами на емоції трошки з іншого такого боку. Наші емоції – це така найзагальніша інформація про ставлення до певної події, до певної ситуації, до об'єкта чи людини. І вони насправді не можуть бути вже добрими чи поганими. Емоції насправді можуть бути тільки сильними або слабкими по їх інтенсивності, тобто чи сильні, інтенсивні, чи менш інтенсивні, слабкі. Але зовсім інша річ, як ми звертаємося і відносимося до цієї інформації та до енергії наших станів, які виникають під дією тих чи інших емоцій. Наші дії, які вже йдуть після прояву певних емоційних реакцій, ось дії можуть бути хорошими чи поганими, чи можуть бути ефективною дією, чи неефективною дією. Це, як, знаєте, порівняти емоції з електрикою. Тобто електрика, вона буде небезпечна, якщо ви вирішите встромити шпильку в розетку. Тоді, да, це небезпека, це навіть може, призвести до смерті. Але ж це не означає, що електрика сама по собі, вона зло і вона погана. Це означає, що ми просто маємо більше дізнатися про цю електрику, як правильно нею користуватися, і розповідати про ці правила дітям, щоб вони також розуміли, що електрика, тобто це річ небезпечна може бути, але якщо зрозуміти, як правильно себе поводитися з електричними приборами, з електрикою, це насправді дуже класний нам зараз в сучасному світі помічник. Так само і наші емоції. А ще дуже класна така метафора мені приходить, що емоції – це як фігури на шахах. Вони ходять теж за певними правилами. Можливо, ви здивуєтесь, але насправді виявляється, що емоції та наші почуття, вони можуть підкорюватися логіці. І є кілька основних правил, ось за якими живуть емоції, і як вони ходять. І ці правила ви зараз бачите на нашій презентації. Давайте по кожному трошки правилу пройдемося. Правило номер 1. Емоції виникають як реакція на подію та на суть знання. Емоції – це не значення події, ситуації чи відносин до об'єкта, чи відносин до певної людини. Тобто емоції ось виражають значення цих подій, це не самі події. Тобто йде дощ, і, наприклад, я не можу вийти погуляти на вулицю, через це мені сумно. Тобто неможливо реалізувати свої бажання. І емоції мені саме показують, що мені сумно через те, що я не можу реалізувати своє бажання.
Навпаки, давайте, отримав якийсь подарунок, якась увага до мене була, відчуваю радість. Радість, бо ось є увага до мене та значення, що я значу щось для іншої людини, і ця людина проявляє до мене певні прояви уваги, чи зробила мені подарунок, тобто радість через значення самої події, тобто емоція – це значення самої події. І коли ми відчуваємо емоції, важливо розуміти, чому вони викликані, чому вони виникають і чому вони слабкі чи, навпаки, дуже сильні. Тобто необхідно зрозуміти причину цих емоцій. І насправді це саме перший крок буде до розвитку здібностей усвідомлювати, покладатися на свої емоції, використовувати їх більше як ресурс і навчитися просто ними керувати, знати, що да, у мене є ось така емоційна реакція, ось такі емоції виникають, я знаю причину, я можу вплинути, наприклад, на це і керувати вже своїми емоційними реакціями. Правило номер 2. Емоції з'являються автоматично. Емоційні реакції, вони виникають самі собою, тобто на автоматі. Це як серцебиття, як дихання, тобто якось керувати безпосередньо ми не можемо нашим серцебиттям. Та тільки ось, знову ж таки, якось дуже так опосередковано. Так само, в принципі, емоції, вони з'являються автоматично, і це нормальний процес, насправді так і повинно бути. Але, знову ж таки, розвинений емоційний інтелект допоможе нам розуміти, коли вони можуть з'явитися, які можуть причини, знову ж таки, автоматично їх включити, і як я можу цим, знову ж таки, керувати. Правило номер 3. Усі емоції корисні. Ось тут про те, що немає поганих чи хороших емоцій, чи шкідливих емоцій, чи негативних емоцій. Тобто є сильні, слабкі, і ще можна розділити емоції на приємні і неприємні. Але всі емоції, вони служать нам. І кожна з цих емоцій нам потрібна для певних наших цілей, для досягнення певних наших цілей. І далі ми будемо з деякими базовими емоціями знайомитися. Правило номер 4. Емоції можуть ставати більш-менш інтенсивними. Тобто рівень інтенсивності ми можемо також впливати на це. Тобто емоції в залежності від події, ситуації, взаємодії з тією чи іншою людиною, емоції можуть бути сильними, можуть бути слабкими. Вони можуть дуже швидко, в принципі, згасати чи навпаки посилюватися тільки з часом і тільки сильніше ставати. Але знову ж таки, будь-які емоції, чи то радість, чи то смуток, чи то страх, чи злість, вони, в принципі, на початкових рівнях можуть розпочинатися з слабкості, слабкого прояву інтенсив і менш інтенсивні, а потім ставати сильнішими, сильнішими, да, і виходити на такий високий рівень, в принципі. Бо якщо розглядати навіть ту ж саму радість, не дуже інтенсивна радість, це про певну, там, може бути навіть безтурботність. А дуже інтенсивна, ось така сильна радість, це вже буде про певне захоплення таке маніакальне, можливо, навіть захоплення. Тобто, наприклад, уявіть, що ви відчуваєте безтурботність, вам, в принципі, добре, класно, є відчуття радості, все добре, все ок зараз, да, на зараз. А потім ви отримуєте якусь дуже гарну новину, і ваша ця емоція радості, вона починає ставати інтенсивною, збільшеною, і поведінкові прояви там по-іншому вже ви будете поводити себе. Тобто, ось якщо розглядати в такому контексті наші емоції, тобто вони можуть ставати з слабкого до більш інтенсивного і навпаки, потім з інтенсивності переходити в менш інтенсивні. Це як таке коло, ми на курсі по розвитку емоційного інтелекту його будемо розглядати, колесо емоцій Плучека, де є всі відтінки кольорів, і вони насправді можуть бути чи такі ледь-ледь видимі ці кольори, чи можуть бути дуже насиченими і дуже помітними. Так само і наші емоції. Ну і правило п'яте – це те, що емоції, вони поєднуються. Вони поєднуються. Що я маю на увазі? Це про те, що ми зазвичай з вами не в одній емоції перебуваємо, не одну емоцію відчуваємо. Ми зазвичай відчуваємо декілька емоцій, які ось створюють певні почуття за один і той же самий час. Тобто дитина насправді, дивіться, може бути і радіти, ось емоція радості бути від зустрічі з друзями, але в той же час дитина може відчувати тривогу, бо вона розуміє, що її чекає там неприємна розмова з батьками через якусь погану оцінку в школі. Тобто дитина наче зустрічається з друзями, і вона радіє, їй класно, але при цьому вона ще відчуває певну тривогу, бо є майбутня <laughs> розмова з батьками. І це все відбувається водночас. Через це важко буває зрозуміти одразу, що ми відчуваємо, бо буває дуже такий сильний мікс різних емоцій, почуттів, які бурлять, <laughs> скажімо так, в нас, і дуже важко одразу зрозуміти це. А іноді ми різні комбінаціями можемо називати теж одним словом. Одним словом.
Тобто, чи навпаки створювати коктейль цих емоцій і казати, що так, я радію, але при цьому там, я радію від того, що там щось відбувається доброго, але при цьому я зараз дуже нервую, сумую, бо є там нерозуміння майбутнього і інше. Чи, наприклад, може бути таке, що я сумую, тому що все зараз відбувається не так, як мені б хотілося, при цьому я починаю трохи злитися ще, через те, що я не розумію, що взагалі відбувається, я не можу назвати суміш своїх почуттів і емоцій, мені сумно і самотньо, і ще щось, і при цьому я злюся, що я не знаю, як на це вплинути, як з цим працювати, не розумію взагалі, який там спектр емоцій зараз і що зі мною відбувається. І цю суміш ми можемо назвати одним словом, наприклад, розчарування, що людина, ну, вона буде розчарована, вона не може вплинути на певні події, вона відчуває декілька емоцій, вона не знає, як з цим впоратися, не знає, як це назвати. І ось якщо назвати це одним словом, то це буде суміш емоцій розчарування. І давайте трошки з вами ще розглянемо ось такі поняття. Що ж таке емоції, що ж таке почуття, що ж таке настрій. Емоції – це елементарні такі, вони зазвичай короткочасні переживання, що виникають у людини на ситуацію, подію, об'єкт чи людину. Тобто будь-що, будь-хто може у нас викликати ось ці короткочасні певні переживання, які і називаються емоції. Наші всі емоції, вони живуть ось тут, в нашій підкорковій частині головного мозку. До речі, рекомендую вам подивитися фільм. Це фільм такий не фільм, вибачте, а мультфільм. Ви можете дивитися його з дітьми, всією родиною, який називається «Емоції». Здається, так цей мультфільм називається «Емоції». І ось там дуже класно в такому форматі через мультфільм розповідається дітям все-все про емоції. І ось про основні базові ці емоції, де там дівчинка, головна героїня цього мультфільму, саме ось як у неї проявлялися ці емоції, як вона себе поводилася. І да, розповідалося, де живуть емоції і що відбувається з емоціями. Ну, класний мультфільм, я зазвичай його один із перших рекомендую дивитися. Далі, що таке почуття? Почуття – це вже кристалізація наших емоцій, а це більш такі по часу триваліші наші почуття, вони більш стійкіші, емоційні ці відносини наші, ось те, що відбувається з нами до, знову ж таки, певних там подій, ситуацій чи відносин з кимось іншим. Тобто, якщо емоції це такі можуть бути короткочасні, вони дуже швидко виникають, бо вони автоматичні зазвичай переживання, то почуття – це більш вже стійкі і тривалі наші переживання.
які ось виникають, знову ж таки, на фоні тих чи інших емоцій. І настрій. Настрій – це вже певний стан. Він стійкий, зазвичай стійкий емоційний стан, що вже буде відображатися на нашій діяльності, на нашій поведінці, на наших стосунках з іншими. І, знову ж таки, це може бути обумовлено як зовнішніми подіями, так і нашими певними внутрішніми станами, процесами, станами організму, здоров'я нашого і іншого. Тобто, щоб ви розуміли, чим відрізняються емоції від почуттів і від настрою. Тобто емоції дуже швидко виникають на якусь там подію, на якусь ситуацію, на якийсь конфлікт. Вони можуть дуже швидко як ось виникли, так, в принципі, дуже швидко і піти від нас. Ми їх відреагували, і все, емоція пройшла, і далі якихось сильних почуттів далі, ну, в нас ми не відчуваємо. А інколи буває таке, що емоція дуже швидко виникає на автоматі, і ми з вами, не вміючи керувати цим, не вміючи це відреагувати, наприклад, так само і діти можуть почуватися, а дітям набагато ще складніше, бо вони ще діти, і їх цьому, якщо ніхто не навчає, не показує, тоді їм взагалі дуже складно. А далі це перейти в більш такі тривалі, стійкі емоційні хвилювання, переживання, і це буде впливати на наш настрій. А ось настрою, ну, інколи буває, якщо він стійкий, дуже сильний, негативний настрій, дуже інколи буває ось складно виходити самостійно вже, і потрібна певна допомога. Тому ще один момент, на який я звертаю вашу увагу, чому варто розвивати наш емоційний інтелект. Бо насправді, друзі, чому у дітей зараз не розвинений емоційний інтелект? Тому що у батьків він не розвинений. Тобто, як я можу чомусь навчити, якщо я сама цього не знаю, не вмію, не розумію і не можу з цим працювати. Тобто тоді мені буде і важко навчити там свою дитину цьому. Але якщо я розумію і щось роблю, якісь дії, щоб розвивати свій емоційний інтелект, виводити свої емоції, почуття на усвідомлений рівень, коли є усвідомлений рівень, коли я розумію причину виникнення тих чи інших емоцій, почуттів, тоді цим легше керувати. То тоді я можу на це звертати увагу своєї дитини і вчити свою дитину цьому, розвивати її емоційний інтелект. Далі, останнє, що я хочу сказати в нашому першому коротенькому відео, це те, що є базові емоції. Є 8 базових емоцій: це радість, це агресія, це довіра, страх, здивування, смуток, огида і інтерес. Вони можуть поєднуватися між собою різними комбінаціями і різними способами, насправді. І можуть бути теж там, менш інтенсивними і такими сильно інтенсивними. Чому вони називаються базові? Чому у нас є певні ось базові емоції? Базовими вони називаються, тому що, знову ж таки, ці емоції в нас у всіх є, у всіх людей, вони вроджені, тобто дитина народжується вже з певним набором базових емоцій, бо вони виникли внаслідок еволюційних процесів, які з нами відбувалися, і вони будуть, в принципі, однаково проявлятися всіма людьми, незалежно від культури. І єдине, що може, да, там відмінність така бути, це специфічні ліцьові вже прояви в міміці. Але проявлятися, в принципі, більш-менш всіма людьми, незалежно від культури, вони будуть однакові. І чому ще вони називаються базовими? Тому що ці переживання, вони простіше, вони трошки легше в розумінні, в усвідомленні, і їх ми можемо краще зрозуміти і усвідомити. Тому вони є базовими, і тому, наприклад, у розвитку, коли я працюю з дітьми, чи коли проводила групи по розвитку емоційного інтелекту у дітей середнього шкільного віку і старшого шкільного віку, тобто з підлітками, то ми саме розпочинали з базових емоцій, з відпрацюванням кожної нашої базової емоції, розуміння, розгляд цієї емоції, як вона проявляється, тобто вправи на цю емоцію ми дуже багато яких робили, тобто щоб діти розуміли, починали розуміти хоча б свої базові емоції. А далі це більш складніші вже йдуть афекти, почуття, які можуть з людиною, які може людина теж відчувати, і дитина, як це буде на неї впливати. Тобто далі ми розглядали більш такі складніші емоції ось по цьому колесу Плучека, і теж там на кшалт вже, наприклад, образа, вина – це більш складніші наші почуття. Ось, і там вони більш такої деталізованої роботи потребують і більш глибинної роботи, в залежності від того, наскільки ці почуття вже, скажімо так, стійкі і тривалі з людиною. Добре, це все, що я хотіла вам сказати на нашому такому першому відеоуроці по знайомству з емоційним інтелектом. І далі, друзі, ми з вами будемо розглядати наші базові емоції. До зустрічі на нашому другому уроці.